З третього по двадцять перше березня дві тисячі чотирнадцятого року Міністерством внутрішніх справ України та лінійним відділом міліції на станції Кривий Ріг Головний проводяться заходи з добровільної здачі населенням зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів, у тому числі незаконно вилучених у правоохоронних органах, спеціальних службах. Заходи направлені на протидію незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин, профілактику злочинів з їх використанням, контролю за станом зберігання та використання власниками зареєстрованої зброї. Тож усіх громадян, які мають незареєстровану вогнепальну, газову, холодну та іншу зброю, а також громадян, які знайшли зброю та боєприпасів часів Другої світової війни, просимо звернутися до працівників лінійного відділу міліції на станції Кривий Ріг Головний за адресою: місто Кривий Ріг, вулиця Привокзальна, п'ятнадцять, з метою її реєстрації або здачі та прийняття відповідного рішення. Громадяни звільняються від кримінальної відповідальності за частиною третьою статті двісті шістдесят третьої У К України, якщо вони добровільно здали органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або, або вибухові пристрої.